Всіх вітаю! Сьогодні 17 вересня 2024 року і практично достигає персик, срок пізнього строку достигання американської селекції сорт Лаурол. Рахується один із крупноплідних сортів пізнього строку достигання. Бачите, чим більше сонечко, тим більш такого яскравого червоного забарвлення. Плоди, як самі бачите, ось моя рука, грамів 200-250 точно маю. Хоч пишеться, що він до 300 грамів доходить. Потребує він обробок. Ось, на жаль, і курчавість його вражає, і трошки маніліоз. Ну, якщо будете обробляти, то будете мати ось такий, це в мене трьохрічечка. Вже потихеньку є, навіть падалиця падає. Вже так, знаєте. Але він потихеньку-потихеньку достигає. Це, знаєте, так, не кондиція, впала падалиця. Хоч взагалі глянути, що то є, бо я вже окремі персики зриваю. Дуже смачний. Бачите, кісточка відокремлюється. М'якуш такий у нього плотненький, соковитий. Бачите, всередині червоне коло кісточки. Дуже-дуже чудовий. Аромат просто, знаєте, от неймовірний. Навіть зараз стою коло персика, і аромат просто неймовірний, просто бомбезний. Це чисто риночний сорт американської селекції, ще раз повторюсь. Так що сорт, хто торгує персиком, звичайно, буде до вподоби і буде уходити на ура. Бо самі розумієте, на 17 вересня вже персика дуже мало і більш як завозний, знаєте, десь з Туреччини, а це чисто ще домашній, ще можна вирощувати, ще тепло є, і він ще встигає. І ось така красота. Сорт Лаурол. Кого цікавлять живці, звертайтесь. З вами був колекціонер плодових Україна Кропивницький. До нових зустрічей, друзі.